Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо в'язати такий от чудовий двохкольоровий візерунок. Дуже цікавий такий. Такі у нас лицеві петлі подовжені, тут виворітні ряди. І так гарно виглядає візерунок. Це лицьова сторона, це виворітня сторона. Так, починаємо з першого ряду. Я продовжую. Беремо ниточку. Всі ми знаємо, хто не знає, повторюю, що коли ми ниточку міняємо в кольорі, то тоді ми першу петлю не знімаємо, а пров'язуємо лицьовою, щоб її закріпити, і щоб було, щоб був наш краєчок акуратний. Тепер ми беремо, вводимо спицю між двох петель і витягуємо петлю. Витягнули петлю. Тепер петлю, яка на спиці, пров'язуємо лицьовою за задню стіночку і знімаємо. Знову вводимо спицю, витягуємо петлю. Петлю на спиці пров'язуємо лицьовою за задню стіночку і знімаємо петлю. Ще раз вводимо спицю, витягнули петлю і пров'язали петлю лицьовою. Вводимо між двох петель спицю і петлю пров'язуємо лицьовою. Вводимо петлю, витягуємо і петлю на спиці пров'язуємо лицьовою. Вводимо, виводимо петлю з виворітної сторони і петлю на спиці пров'язуємо лицьовою. І так до кінця ряду. Другий ряд ми пров'язуємо цим же кольором. Першу кромку знімаємо, одна лицьова, одну петлю знімаємо, нитка поперед узору, поперед роботи.
Одна лицьова, нитка перед роботою. Одна лицьова, знімаємо петлю, нитка перед роботою. Лицьова, знімаємо петлю, нитка перед роботою. Лицьова, знімаємо петлю, нитка перед роботою. Лицьова, петлю зняли, лицьова, петлю зняли, лицьова, петлю зняли. І так до кінця рядка. Лицьова, петлю зняли. <clears throat> Третій ряд ми міняємо петлю, ой, міняємо ниточку кольору. Тепер ми беремо жовту ниточку. І коли ми міняємо ниточку, ми першу петлю кромкову пров'язуємо лицьовою. І тепер, бачите, у нас по дві теж так вийшло, що по дві петлі. Ми пров'язуємо дві разом лицьовою. За задню стіночки, дві разом лицьовою, дві разом лицьовою, дві разом лицьовою. Дві разом. І так пров'язуємо до кінця ряду. Четвертий ряд. Цим же кольором, жовтим, я пров'язую четвертий ряд. Тобто у нас два рядки одним кольором пров'язуємо, два рядки другим. Першу кромку знімаємо і всі петлі ми пров'язуємо лицьовою за задню стіночку. До кінця ряда. Я завершила рапорт нашого візерунка. І от такий гарний він виходить, наш візеруночок. А я бажаю вам рівненьких петельок, гарного настрою і до нових зустрічей. Па-па!